Всім привіт! Ми зараз знаходимося в парку. Сьогодні неділя, і це час провести його з родиною, погуляти, надихнутися якимись неймовірними красивими містами. І зараз ми знаходимося в парку, я вам потім скину, де він знаходиться. І ми взяли з собою їжу, приготували шаурму і цукерки корисні. Звичайно, що можна заїхати десь купити в якійсь там Макдональдсах, K F C, але ж вдома смачніше і корисніше. Ви просто гляньте, яка неймовірна краса. Сьогодні погода просто нереальна. Градусів, напевно, п'ятнадцять, сімнадцять.
сімнадцять.
сімнадцять градусів тепла. Восьме, ні, дев'яте сьогодні квітня. Потім трішки пізніше ми ще хочемо з вами поділитися нашими враженнями від Канади. Зараз доїмо нашу шаурму, доп'ємо наш чай і підемо, вам покажемо, що тут є цікавого в цьому парку. І ще, якщо ви збираєтесь їхати сюди, то знайте, що паркінг тут працює до п'ятої години. Ми цього не знали і вирішили припаркуватися в іншому місці, тому що до п'ятої там двадцять хвилин залишалося.
І ще паркінг коштує сім доларів, але ви можете просто-напросто подивитися в Google картах і припаркуватися на сто метрів далі.
В іншому місці, так.
Так, і буде безкоштовно, і теж будуть непогані види.
Ну що, ми вже підзарядилися, йдемо гуляти, показувати вам красиві місця. Цей парк дуже подобається мені вже зараз, і ось така Канада, вона реально дуже класна, тому що вже зараз зелена трава, зелені дерева, люди ходять в футболках. Для мене ще поки це щось таке, знаєте, нереальне, тому що поки що, я думаю, ще рано. Але ми коли їхали в цьому, ми коли їхали сюди, то ми проїжджали багато якихось дивних будівель і мостів. Мені взагалі це не сподобалось, і я кажу Вові, що типу, Канада така проста, знаєте, ці будинки, якесь все таке великий цей простір, і мені якось так не сподобалось, і потім вже коли ми доїхали сюди, то тут мені дуже подобається. Я прям заряджаюсь від природи дуже сильно, і ти йдеш, і ти повністю, <laughs> людей не сильно багато, і ти повністю заряджаєшся цим, ти наодинці з собою, з думками. Мені це подобається.
А мені просто подобається Канада. Тут рай для автомобілістів. Взагалі все побудовано для автомобіля.
Ну так,
І все дуже гарно. Віка поки що просто немає автомобіля.
І вона не розуміє цього. А ми, люди, в яких є автомобіль, ми розуміємо.
Та мені здається так, це...
І мені дуже подобається.
Мені здається так, те, що я більше як пішохо... пішохід, і мені не подобається зараз, коли тільки Вова мене може кудись возити, або автобус. І я сама не можу регулювати час свій, куди я хочу, щоб швидше, тому що Вова то на роботі, то ще кудись йому потрібно, то він підпрацьовує на доставці на вихідних. І я пішки не сильно можу долати великі відстані. А в Канаді вони великі, я вам кажу, казала вже багато разів, то інколи я починаю задумуватись, що Європа, вона така, знаєте, ну, для людей, які передвигаються пішки на велосипедах, і там такі невеликі відстані, а тут вони прям великі. Тому, якщо ви збираєтесь їхати, подумайте над тим, чи буде для вас це окей, тому що я не чула, що багато людей і блогерів розповідали про те, що тут пішки буде складно щось долати. Як бачите, є маршрути, по яким ви можете рухатися.
Чи сюди?
І вони такі, знаєте, величенькі. І зараз ось, наприклад, тут буде такий крутий схил. І потім я, нам вже прийдеться повертатися <laughs> назад до машини.
Ну, я думаю, що ми підемо цим маршрутом, тому що він повертається саме туди, де ми припаркувалися. Припаркувалися ми десь... О, ми припаркувалися тут. Тут будинки, тут безкоштовна парковка.
Так, а платна тут знаходиться. Ну що, погнали, зараз будемо скидувати наші калорії. Є ось такий струмочок, вода зараз, правда, трішки така мутненька, але я думаю, що влітку тут буде дуже гарно. Прям я вже, ми вже запланували з Вовою, що влітку ми сюди обов'язково приїдемо, коли це все буде ще зелене. Ну що, Вова, як тобі?
Можна дивитися вічно на три речі. Як горить вогонь, тече вода, як працюють люди.
<laughs> Так.
Таке красиве місце, але завжди є підсрачники. От ті, хто кидають сміття, в даному випадку це відходи собак в пакетиках.
Ну так, інколи то про Торонто це не зовсім таке чисте місто, а особливо в центрі, і там навіть в наших райончиках також є багато сміття, і люди просто викидують його, не завжди дотримуються чистоти.
Так, але люди, коли, які там живуть, вони намагаються робити все гарно, щоб було чисто, щоб було все охайно. А ще тут не можна збирати гриби.
Чому?
Не можна.
У тебе повинна бути ліцензія.
Ну так, і ще, щоб ловити рибу, також повинна бути ліцензія.
Але тут не як в Німеччині. Тут ти просто купуєш ліцензію на рік і все.
Так, а в, а в Німеччині потрібно було складати іспит. Ну що, зараз я хочу сказати, як взагалі нам Канада, чи краще була Німеччина і хочемо повернутися назад чи ні. Моя відповідь – ні. Але тут вже буде дуже індивідуально, тому що Канада, вона зовсім інша, не така, як Європа, не така, як Німеччина, тому що в Німеччині більш такий, знаєте, повільний темп життя, люди там всі, вони рівні. Я думаю, в Канаді також, але тут бізнес побудувати, мені здається, що не так буде складно, але, наприклад, економіка Німеччини, вона розвинена і на високому рівні. Потім ще Німеччина, вона така, знаєте, якби поближче все, тому що країна невелика і, наприклад, якісь там будівлі, вони знаходяться недалеко, магазини недалеко, а Канада, вона велика і вона оцей простір, комусь він може підійти, а комусь ні. Інколи я задумую щодо Німеччини і Європи, і думаю, що там було б комфортніше, але потім знаходжу плюси і чому ми вирішили сюди переїхати. Ми будемо поки що знаходитися тут і будувати своє життя, а як буде далі, ми не знаємо. Тому дали собі... Вова, скільки ми дали собі часу, щоб тут будувати своє життя?
Повернемося до Але. Але з'являюся я і говорю, що ні, ми залишаємося в Канаді. Тому що я мріяв про Канаду чи про Америку, і ось ми тут. Ми будемо тут, мабуть, залишатися.
Зараз подумаю, чи ти ще аб'юзер. Але ми дали собі час, щоб спробувати знайти плюси, мінуси і якось будувати своє життя і адаптовуватись до цієї країни. Якщо нам реально не зайде через півроку, або там більше, або менше, через два роки, то звичайно, що ми не будемо тут залишатися, якщо нам не сподобається.
Через два.
Але поки що все більш-менш нормально.
І природа тут просто чудова. Зараз Віка вам покаже, що там.
Так, звичайно. Так, ти собі тут сидиш, п'єш чай, каву, і там ось такий вид красивий. Знаєте, тут просто йти по маршруту просто неможливо, тому що завжди є якісь такі, знаєте, невеличкі стежечки, які ведуть до таких красивих видів. Недаремно кажуть, що в Канаді найкрасивіша осінь. Просто подивіться, скільки тут різних кустів, дерев і яка тут буде зелена трава.
І потім восени просто моя найулюбленіша пора — це осінь, тому що листя всі жовті, червоні і різнокольорові, і це просто нереально. Я вже чекаю. Якщо ви знаєте круті місця в Торонто, біля Торонто, обов'язково пишіть. І взагалі пишіть зі всієї Канади, якщо ви знаєте десь класні парки, тому що я думаю, що подорожувати по Канаді потрібно, і іншим людям це буде дуже корисна інформація, так що залишайте в коментарях класні і круті місця в Канаді. Обов'язково потрібно якось буде ще з'їздити в Альберту, тому що я бачила, що там ці красиві озера, то якось вже потім літом. Але, знаєте, тут зараз ми вдвох йдемо. Ну, звичайно, що люди ходять, але я думаю, що якщо тут буде літо, всі листя зелені, кущі, але маньяки. Я не знаю, як взагалі тут з криміналом, тому що казали, що Канада безпечна країна, але, наприклад, Торонто, даунтаун або ще якісь там райони, то не дуже безпечно. Тому, будь ласка, хто знає, напишіть також в коментарях. Мені дуже цікаво взагалі, як тут з таким, з таким криміналом. Вже майже пройшли маршрут, зараз будемо повертатися. Просто нереально красиво. І ще сонечко так світить, тому що зараз темніше пізніше. Зараз скільки годин?
Шість.
Шість, а ще так світло і сонечко світло. Ну що, ми вже збираємось їхати додому. Наші враження щодо парку. Нам сподобалось, ми хочемо обов'язково сюди повернутися. Так?
Парк супер.
Так, нам сподобалось просто такі, знаєте, там є маршрути, по яким ви можете пройти, потім є невеличкі струмки, сильні підйоми, потім схили. Ну, просто нереально гарно. Навіть зараз вже багато чого зеленого. І ми сподіваємося, що влітку буде ще красивіше. Дякую всім за перегляд, бажаю гарного дня, швидкої адаптації в Канаді. З вами була Віка та Вова. Бувайте! Не забувайте підписатися на наш канал і поставити нам вподобайку. До нових зустрічей!